Важливо, щоб в майбутньому цю будівлю могли, ну, побудувати.
Ми, в принципі, йшли двома шляхами.
Було дуже дивно, коли ми попали в фінал.
Мене взяли тільки тому, що я дівчинка.
Друзі, привіт! Сьогодні ми поспілкуємось з командою, яка зайняла друге місце в минулому році в конкурсі SteelFreedom у категорії створення культурного центру. Це Бачинський Данило, Авраменко Олексій, Гаркавенко Діана та Громов Артем. Отже, друзі, привіт! Хотів би да, трошечки запитати у вас про ваш проєкт, про те, як ви розроблювали його в минулому році.
Ну, як, як ви з вітром? З вітром форма обтікаема, тому люди просто будуть відпочивати з вітерком.
Загалом, перш за все, як збирали команди? Наскільки я розумію, ви майже всі з одного курсу, можливо, з однієї групи.
Товаришуємо вже з першого, ще з першого курсу, тому у нас не було навіть якихось вагань, чи будемо ми, ну, участвувати в цьому конкурсі разом.
Як тоді, може, Діана, як ти, як ти потрапила до команди?
Ви знаєте, я хотіла сказати, що мене взяли тільки тому, що я дівчинка, але взагалі, так, дійсно, ми дуже давно один одного знаємо, і у нас всі дійсно круті архітектори, спеціалісти, Даня взагалі респект, тому що Даня взагалі дуже крутий, він дуже гарно розроблює плани. От, і взагалі, ну, як ми товаришуємо і вирішили спробувати свої сили у конкурсі. Чому би ні? Тому що минулого року так, якось наче й не вийшло, але бачите, як потрібно спробувати.
Зайняли друге місце, розробили класний проєкт. Чому? А, за рік до цього.
Так, ми за рік
Тобто, да, да, за рік до цього ви, ви намагалися.
ми також попали в фінал, да, але не зайняли ніяких призових місць.
А, попали. Ага, але, ну, це видно явно прогресію, тому що, да, тому і важливо приймати участь у конкурсі з кожним роком, можливо, ну, ваш рівень зростає і більше шансів зайняти призове місце. А, тому, до речі, от хотів спитати, от, взагалі, як розподіляли роботу, хто за що відповідав?
Як вирішили, тобто ми виявили у кожного свої сильні сторони і, в принципі, тим і займалися. Тобто, якщо Даня у нас, він реально суперархітектор, він розробляв <laughs> планування. Ми також з цією командою, в принципі, розробляли ідею, але зійшлися на тому, що, наприклад, Діана, вона зайняла повністю роль конструктора, тому що у нас в прошлому році був конструктор, а зараз от немає, і ми от так вирішили. Тобто я займався більше візуалізацією, а Артем також плануванням, моделюванням, і взагалі от вийшло те, що вийшло у нас.
Можливо, Даня, прокоментуєш планування, як ви вирішили, у вас така, я знаю, ви розбили будівлю там на три частини, якраз там з точки зору проходів дивилися, тобто, можливо, більше про планування, як взагалі була ідея, і ви будували будівлю від а, загального образу, чи все-таки від планування якраз стартували планування і потім йшли до загальної, загального образу будівлі?
Ми, в принципі, йшли двома шляхами. З однієї сторони, ми брали функціональні всі зони, розбили об'єкт на всі функціональні складові його. І з іншого шляху ми брали форму і вже підганяли форму під функціональну, так от скооперували, і вийшла така форма у нас <laughs> біонічна.
Mm. Да, якраз журі відмітило, що у вас, в принципі, єдиних у фіналі була форма, яка така динамічна, хвиляста, так? Що було нестандартно. Але ж і проєкт був поруч з річкою, можливо, це також ви якось надихалися, чи це випадковість?
Ну, дійсно, от е, запропонував форму Артем з Діаною, е, таку хвилясту, відштовхуючись від вітру, від води.
Форма, вона у нас навіть в ідеї проєкті закладено, що вона повторює як і форму вітру, і форму річки, тобто вона на набережній, і воно якось відкликається у людей з легкістю. І взагалі це було дуже дивно, коли ми попали в фінал, ми дивилися на всі проекти, і ми думали, що ми не одні, не одні такі будемо, але вийшло е, ось так. Тому м, взагалі це цікава така форма вийшла, і ми дуже раді, що ми взагалі, може, якось якусь оригінальну ідею принесли.
Я хотіла сказати щодо форми. Я взагалі великий фанат біоніки, дуже великий. І е, взагалі, ну, як е, громадський простір, мені здається, повинен бути більш оригінальним і більш е, складним, можливо, більш цікавим, тому що ми всі живемо в квадратних квартирах, і це дещо наскучило, можливо. А тому біонічний громадський простір, він і притягує більше. І людям просто буде цікаво потрапити у щось більш оригінальне, ніж квадратні і перпендикулярні якісь, я не знаю, як це сказати, геометричні фігури. Всередині простору теж, звичайно, ми дотримувалися планування більш такого оригінального, більш гнучкого, тому що, потрапляючи в біонічний простір, не хочеться потрапляти в звичайні коробки. Тому притримувалися саме такої ідеї.
Хотів спитати з приводу конструктиву, оскільки ви всі архітектори, доручили розробку конструктиву, чи, можливо, вона сама визвалась Діані. Наскільки це було складно, як взагалі ти з цим справлялася, звідки брала інформацію, як, як так сказати?
У нас є один викладач в університеті, Артем Білик, і от він дійсно фанат своєї справи. І всі ті конспекти, які ми писали ночами, не спавши, викреслювали кожну ферму, кожен розріз, все, що могло тільки бути. От, можливо, в деякому випадку це й допомогло, тому що ми Тому що коли я сідала за конструкцію, я розуміла, що ну, всі архітектори дещо більше планувальники, ніж конструктори. Але от саме цей, ем, я не знаю, як сказати, experience, <laughs> як це буде українською, досвід, да, е, саме <clears throat> з якихось лекцій, з якихось конспектів він дуже сильно закарбувався у, ну, як в пам'яті. І коли я сідала ем, вичерчувати, я не так це буде, ем, як? Викреслювати, да, конструкції, я думаю, блін, ну, добре, треба, напевно, щось почитати, треба щось подивитися, все ж таки трохи розібратися, тому що ми знаємо, що може бути консоль, да, ми знаємо, що вона взагалі-то її можна зробити, але дещо більше інформації все ж таки треба було вивчити і подивитися. І, ну, і загалом це дійсно дуже крутий досвід, тому як я розумію, як можна приблизно побудувати цю конструкцію.
Наскільки знання конструкції змінює ваш вигляд до архітектури? Тобто після конкурсу ви більше якось відноситесь до важливості конструкції, аналізуєте архітектуру з, з точки зору конструкції?
Так, звичайно, тому що бувають випадки, коли люди зовсім не думають про це, але ми е, осознанно підійшли до цього <laughs> питання, тому що, ну, розуміли, наскільки це важливо, щоб в майбутньому цю будівлю могли, ну, побудувати, щоб вона мала якийсь шанс на життя, <laughs> на існування.
Я знаю, у вас був куратор, так? І от наскільки була важлива його підтримка в цілому, чи підтримували університет, чи ні, можете трошки розповісти про це.
Ми вибрали куратора Кравченко Ірину Леонідівну. Ми просто, ми, Артем, Даня і я, ми вчимося з нею на одній кафедрі, тому знаємо, що вона дуже гарний викладач, і вирішили вибрати її. І вона насамперед дуже сильно нам допомагала вздовж цього проєкту, тобто навіть в останню ніч вона кидала і Діані допомагала з конструкціями, там показувала, які можна ще ферми додати, які консолі. І взагалі вона була від початку до кінця з нами. Ну, Діана може, може сказати про свою кафедру, я не знаю.
Стосовно моєї кафедри, ви знаєте, <clears throat> мені було дещо прикро, тому що коли ми вирішили приймати участь у конкурсі, викладачі на той момент не погодилися з тим. Вони сказали, що вибачте, але у нас є свій проєкт, ми розроблюємо свою концепцію, і вона взагалі ніяк не пляше з вашим проєктом, тому це взагалі різні речі. <clears throat> І я думаю, блін, ну, з одної сторони хотілося приймати участь у конкурсі, але ж від навчання нікуди не втічеш, на жаль. От. І я робила паралельно два проєкти. На конкурс, ну як допомагала на конкурсі, і робила проєкт ще окремо свій. І я не знаю, як так вийшло, але все вийшло добре, слава Богу. От, і, але взагалі Дещо було дивно, віднош... дивне ставлення до приймання участі у конкурсі, хоча всі знають, що це дуже круто, що це великі шанси, що це великі можливості. І як для університету отримати гарних, ну, як досвідчених студентів, більш досвідчених, так і для нас самих. Тому, ну, як двоякі відчуття, я не знаю.
Хочу сказати вам, що звертайтесь на кафедри своїх університетів. В цілому у нас у конкурсу підписаний меморандум з університетами, це іде підтримка на такому загальному рівні, і багато-багато, насправді, викладачів дуже активно допомагають, активно приймають участь, але там, можливо, трапляється інколи хто менше в цьому задіяний. Які найбільш такі складні моменти були під час розробки проєкту? Чи там встигали по дедлайнам, якось, напевно, ні, <laughs> так? Але все-таки намагалися це якось планувати, чи от якщо ви зробили знову проєкт, що б, що б змінили, тобто якось по-іншому планували, якось по-іншому би щось робили?
Кожний поважаючий себе студент, ми робили все в останній момент. <laughs> І, але я навіть вважаю, якщо ми будемо приймати участь в цьому році, то ми так само зробимо. Тобто, не, не, незважаючи на, незважаючи на обставини.
Стабільність.
Тому я не можу нічого сказати, <laughs> що ми поміняли, але була, можливо, одна складність, тому що вже багато з нас, майже всі працювали в цей момент, тобто ще паралельно навчання і конкурс. Але, як ми бачимо, тобто і на прикладі інших студентів це нікого не зупиняє, тобто взагалі завжди можна знайти час на проєкт, а, а так все супер, я думаю. Тобто кожен навіть і самому, і вдвом може зробити цей проєкт спокійно.
Краще ж в конкурсі приймати участь командою, так? Тому що це ж допомагає, можна розподілити більше роботу, і не треба все робити самому, і розбиратися з конструктивом, і з плануванням, і всім іншим.
Я хочу побажати учасникам конкурсу е, притримуватися першої ідеї, яка, можливо, буде найоригінальнішою, най... найкласнішою, можливо, найкрутішою, і намагатися все ж таки знайти шлях у конструкціях, у плануванні, таким чином, щоб залишилася оригінальна ідея, але її можна було втілити у життя.
Я хочу побажати студентам взагалі прийняти участь в цьому конкурсі, тому що зараз така ідея дуже важлива в наш час. Зараз кожному важко вчитися, але країна потребує молодих і досвідчених архітекторів з сміливими ідеями, тому тим паче, що така тема відбудова школи в Ірпені. Приймайте участь у конкурсі і взагалі нічого не бійтеся.
Бажаю кожному студенту, хто буде приймати участь в цьому конкурсі, успіху, наснаги, сил, терпіння, і щоб все було добре, і встигали в дедлайни всі. І слава Україні!
Дуже дякую вам за це інтерв'ю. Насправді дуже багато цікавих моментів, цікавих речей, які ви розповіли. Сподіваюся, нашим глядачам також буде дуже цікаво, і вони підкреслять для себе багато цікавих моментів.
Я просто пам'ятаю, що от останні три години до здачі ми вже компонуємо всі, і я питаю в групі, ми переписуємося, ви де, типу? А вони всі позасипали. <laughs> Всі, я один остався, я думаю, що мені робити?
Бувають такі проекти, дивишся на них, думаєш, як, як вони це спроєктували. <laughs> Ну, тобто,
Привіт, мене звуть Даня, і ми, в принципі, йшли з двох шляхів.
Яка б ідея е, дивна вам не здавалася, завжди ем, намагайтеся її втілити у життя якось. <laughs> Вибачте, зараз. Да.
Тобто, якщо у вас є ідея, да, типу, тримайтесь її і не давайте збити всяким конструкціям вас зі шляху.
Да. Тримайтеся її, да. Да, да, да. Ну, майже так, майже так. М?